І так, п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року пізно ввечері у Москві після кількох днів затяжної хвороби помер Йосип Сталін. Людина, після рішень якої протягом десятиліть залежало життя мільйонів. І в ту мить країна опинилася в стані шоку і невизначеності, бо зник центр влади, навколо якого будувалася вся система. І саме з цієї драматичної точки відліку ми поговоримо про Йосипа Сталіна.
Центральный комитет Коммунистической партии Советского Союза извещают, что пятого марта скончался Иосиф Виссарионович Сталин.
І так, Йосип Сталін – одна із найсуперечливіших і найтяжчих для однозначної оцінки постатей двадцятого століття. Людина, ім'я якої одночасно асоціюється із масовими репресіями, страхом та гулагом, із індустріалізацією, перемогою у Другій світовій війні та перетворенням відсталої аграрної країни на світову державу. І щоб зрозуміти цю фігуру, потрібно дивитися на неї не чорно-біло, а у всій складності історичного контексту. З одного боку, сталінський режим – це масштабні політичні репресії, знищення реальних і уявних опонентів, великий терор тисяча дев'ятсот тридцятих років, мільйони зламаних доль, табори, гулаги, депортації цілих народів, атмосфера страху, в якій донос ставав інструментом виживання, а держава контролювала практично всі сфери життя людини. Колективізація супроводжувалася насильством і голоду, а ціна швидких рішень часто вимірювалася людськими життями, що й досі залишається однією з головних моральних претензій до Сталіна як до керівника. Але, з іншого боку, неможливо ігнорувати той факт, що саме за його правління ес ер ес ер здійснив форсовану індустріалізацію за лічені десятиліття, створивши важку промисловість, <clears throat> машинобудування, металургію, енергетику, без яких країна просто не витримала б удару нацистської Німеччини. З аграрної технічно відсталої держави Радянський Союз перетворився на індустріальну силу, здатну виробляти танки, літаки, артилерію, складну техніку у величезних масштабах. Паралельно держава масово інвестувала в освіту, ліквідацію неписемності, розвиток шкільної системи, технікумів, інститутів, підготовки інженерів, науковців, конструкторів. Усе це створило освічене населення, яке стало фундаментом для науково-технічних проривів наступних десятиліть. Особливо важливо врахувати, що значна частина цих перетворень відбувалася в умовах постійної загрози війни, а потім і в умовах самої війни, яка стала однією з найстрашніших в історії людства.
Друга світова війна зруйнувала міста, промисловість, інфраструктуру та забрала десятки мільйонів життів. Але після неї країна змогла відносно швидко відновитися, знову підняти заводи, електростанції, транспорт, що для багатьох є аргументом на користь ефективності сталінської моделі управління, і якою б вона жорсткою не була. Саме тут і виникає головна дилема. Чи можна виправдати досягнення, якщо вони були здобуті такою страшною ціною? І чи був можливий інший шлях розвитку, менш кривавий, але настільки швидкий у тих історичних умовах? Сталін постає не просто як тиран або як ефективний менеджер, а як символ епохи, де мобілізація, дисципліна і страх стали інструментом державної політики. Його спадщина досі розколює думки. Для одних він уособлення репресій і знецінення людського життя, для інших лідер, який у надзвичайно жорстких умовах війни та післявоєнної розрухи зумів зберегти державу і зробити її потужною. Саме тому постать Йосипа Сталіна залишається предметом гострих дискусій, адже вона змушує ставити незручні запитання про межу між силою держави і ціною, за яку цю силу платить народ. Якось так, подумайте про це.